Добрий день. Ось вже кілька днів світова преса із захопленням обговорює українську спецоперацію, яка знищила, як вважається, до третини російського стратегічного повітряного флоту. Вважається, що до неділі у росіян було п'ятдесят п'ять бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять і п'ятдесят сім штук Ту двадцять два. І ось майже третину цього флоту було знищено. В світовій пресі публікують відео, фото цієї операції, обговорюють ті деталі, які були озвучені українськими спецслужбами, публікують супутникові знимки. І все це з великим захопленням, але після всіх захоплених вигуків постає питання, а що далі? І от тут дійсно стає, що Україна змінила е, поле бою в світі. Тому що перше питання, яке виникає у американських військових, якщо українці змогли провести таку операцію в Росії, то чи зможе Росія або Китай провести подібну операцію у Сполучених Штатах? І от тут от у керівників військових баз американських пробігає холод по спині. Де гарантія, що Росія або Китай не спробують зробити щось подібне? Сьогодні Китай є головним виробником маленьких дронів, і величезна їх кількість – це побутові дрони, але при тому вони можуть бути використані і для військових операцій. Крім того, ми чули про плани Китаю розробити дрон-матку, який несе велику кількість маленьких дронів і доставляє їх в потрібне місце, де випускає рій маленьких дронів. Ну, само собою, поки ця матка летить, її можна збити, тому що це якби єдина ціль. Але коли вже випустив дрони, коли випустив рій дронів, то як воювати з ними? Це все одно, що стріляти по горобцях там, або по е, рою комарів. Як бути в таких ситуаціях? А де гарантія, що е, російське або китайське рибацьке судно підійде, наприклад, до острова Гуам в Тихому океані, де розташована американська військова база, і раптом випустить саме там рій маленьких дронів, які полетять на найближчу оцю от базу. А що, якщо подібне рибацьке судно підійде до узбережжя Сполучених Штатів? Там на узбережжі теж є американські військові бази. Щоправда, американська стратегічна авіація, вона зосереджена в центрі країни. І від узбережжя туди, ну, достатньо далеко летіти. Проте, коли американці проводять місії в інших частинах світу, то в таких ситуаціях стратегічна авіація виводиться із ангарів і постійно знаходиться на злітних смугах, готова в будь-який момент злітити. Саме в цей момент вони і є найбільш вразливі. В Сполучених Штатах не так розвинена мережа залізниць, але дуже розвинена мережа автомобільних доріг, і переважна більшість вантажів по Сполучених Штатах перевозиться от тими самими фурами, які перевозили і українські дрони по просторах Росії, де гарантія, що серед величезної кількості фур, які гуляють по Сполучених Штатах, не знайдеться така, яка працює на китайську або російську розвідку. Як протистояти подібним загрозам? Ну і ще постає питання про стратегічну авіацію. Якщо стратегічну авіацію, яка коштує десятки, якщо там не сотні мільйонів доларів, можна знищити, ну, майже копієчними дронами, то чи є сенс взагалі створювати нові літаки стратегічної авіації? Ясна річ, що Росія створити нові літаки вже не зможе. Їх не випускають, і в Росії вже давно займаються так званим е, самольотним канібалізмом, коли е, старі літаки розбирають на запчастини для того, щоб підтримувати в нормальному стані інші літаки. І зараз створити новий літак росіяни не можуть. Але тут постає питання для американців. А чи треба самим американцям створювати нові літаки стратегічної авіації? Це теж велике питання для військових фахівців, які тепер намагаються, скажімо так, осмислити, обдумати, обміркувати ті зміни в рисунку війни, які внесла Україна в от в минулу неділю. Я думаю, що Україна проведе ще кілька різних операцій, можливо, не таких голосних, але які теж будуть викликати подив і, скажімо так, теж будуть примушувати військових фахівців задуматись над тим, наскільки змінюється хід війни і як тепер продумувати стратегії. На все добре.